Добрий день, шановні батьки! Сьогодні з вами говоримо на тему сезон Хоа-Хоа Хоа, як не впадати у осінню депресію. Може, це нестача сонця, вітаміну Д, може, дощ і холод, то точно невідомо, що провокує сезонний афективний розлад або осінню депресію. Але якщо ви відчуваєте пригнічення, втому, втрату задоволення від звичних речей, складнощі із режимом сну та харчування, і так щодня протягом двох тижнів і більше, значить, вам треба потурбуватися про себе. Виходьте на вулицю вдень, навіть коли похмуро. Денне світло допомагає мозку прокидатися і виробляти серотонін, а вдома перебирайтеся працювати ближче до вікна або запалюйте лампи із теплим світлом. Надягайте на себе шкарпетки, светри, кутайтеся у шалики, а ще пийте гарячий чай, какао, готуйте супи, запіканки. Тепло потрібне не тільки для затишку, але і для стабільного настрою. Додавайте у раціон свіжі овочі і фрукти, а також більше білка замість цукерок з печивом. Вони якісніше та надовше поповнюють запаси енергії та зменшують настроєві коливання. Навчіться чогось нового, що зігріватиме вас зсередини холодними вечорами: малювати, співати, вести щоденник чи просто збирати пазли. Плануйте зустрічі, дзвоніть друзям, запросіть когось на вечерю. Живе спілкування зігріває краще, ніж ковдра. Та повторюйте ці пункти аж до літа. Турбота про себе дає тепло і підтримку навіть у найтемніші дні. Дякую вам за увагу!